Друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. На тлі наступу Зе Ес У на Курщині Росія закликає ООН засудити тероризм з боку України. Російський омбудсмен Москалькова заявила, що тисячі цивільних постраждали в регіоні внаслідок варварського нападу Зе Ес У. Найсмішніше, що російські пропагандисти вже почали нити та просити допомоги світу. Клоуни. В той же час постпред України в ООН висловився про російського постпреда Небензю, який головує в Раді безпеки ООН. У кріслі голови засідання сидить представник злочинного режиму. Знаєте, це вже традиція, що саме представники цієї країни беруть участь у таких злочинних діях. І голова, який сидить перед нами, вже просякнутий кров'ю, заявив Кислиця на засіданні ер бе ООН, присвяченому російському обстрілу Києва. Країна-агресора, яка обстрілює дитячі лікарні, головою в Раді безпеки ООН. Це не вкладається в голові. А зараз, коли Зе Ес У дала відповідь по Курську, занила як маленька дівчинка і заговорила про визнані кордони. В ООН росіяни скаржились на негативні наслідки Революції Гідності та атаку на Курськ, пояснив представник Вашингтону. Саме в цей час військові зе ес ер еф рахували траєкторію руху ракет і дронів для масового обстрілу України. Представник Росії в ООН Василь Небензя заявив, що причиною жертв під час масованого ракетного удару ер еф по Україні стала робота Пе Пе О. Посол України Сергій Кислиця заявив, що Москва розуміє лише мову сили. Сьогодні Курськ на собі відчув роботу російського Пе Пе О. В цю гру можна гратись вдвоє. Крім того, ООН в охорони Небензі намагалась скрутити українських журналістів. Почалась бійка та штурханина та ледь не напала на Кислицю та одного із українських генералів. Російська делегація втекла, як завжди. Ви тільки вдумайтесь, уповноважена з прав людини в ер еф Тетяна Москалькова повідомила, що звернулась до міжнародної спільноти з вимогою засудити дії української армії в Курській області. Омбудсменка стверджує, що військові Зе Ес У нібито порушують права людини. Про це російська правозахисниця повідомила в своєму телеграм-каналі. Тетяна Москалькова заявила, що наступ України на територію Курської області є варварським нападом, внаслідок якого постраждали тисячі мирних жителів. Тому Росія направила до ООН заяву, в якій вимагатиме засудити тероризм. Направила звернення Верховному комісару ООН з прав людини з вимогою засудити тероризм з боку України та вжити заходів щодо недопущення грубого масового порушення прав людини, заявила російська омбудсменка. Москалькова додала, що очікує відображення наданої російською стороною інформації у вересневій доповіді управління Верховного комісара ООН з прав людини. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.